Всім привіт! В общем, збираємо сою. Тут, де колись була цілина, це вже не є цілина, де хто слідкує за каналом, той бачив, де ми її обробляли, вимикали дерева, все, що тут було, і це вже не цілина, це вже повноцінно придатна земля для посіву і обробітку. Збираємо сою полтавчанку. В цьому році посуха у нас сильна була і ну, хто займається в сільському господарстві, той знає. Не буду я розказувати щось новеньке. Отака, яка є. В тому році була краща. В цьому році вже, ну, слабша. Ну, така, яка вона є. Добре, що хоч не відстрілює. Бо є такі сої, що відстрілюють. Ну і тут от уже бачу, що починає так як вистрілювати. Ну, чистенька. Така, яка є, за це слава Богу. Нічого страшного нема. Це не головне соя, головне би мир був. Ну, я думаю, що скоро він буде. От. А так, ну, ще планував цей участочок дорозробляти, ну не знаю. Може, вже не треба нічого. Стільки людині треба. Молотим нивою, соняшник зібрали, убирав я мегов. Відео я не знімав. Бо чесно вам скажу, що то воно немає у мене такого бажання знімати, щось розказувати. Знаєте, коли є порядок, він є кругом. А трохи у нас така ситуація. Ну, якось воно мені, хлопці там, а я буду бігати з камерою вокруг комбайна та й казати, що от все класно. Якось воно не до цього мені. Але кожен має свої покликання, мусить хтось і на землі працювати. В общем, по посівах щось трохи посіяли, щось будемо сіяти. Вологи, дощі пішли, волога появилася. Та то я бачив там кривий, то есть Кропивницький, там от заливає теж технічний, розказував, ну я дивився, що у них там теж дощі. В принципі, дощі вони добрі для посіву, але соя слабенька в цьому році, як ви бачите, в тому році була набагато мощніша. Але як є, за все кажу, дякувати Богові. Коби би мир був, бо соя це не головне. Ціна взагалі, ну, можна сказати, никудишня і ніяка. Але, ну що можу сказати, задовільняюся тим, що маю. І за то дякую Богові. Зараз я буду трошки коло комбайна ходити, так не буду нічого коментувати, бо що буду коментувати? Шківи крутяться, мотовило крутиться, комбайн працює, а коментувати щось, ну якось, іде другу передачу.
16. Ну, якось так. Хоча я дивлюся, є повістрілювано і трохи. От, є. Тут трошки май ліпша. Тут я сіяв май густо, сіяв ту саморобну сівалку, що там є на відео, що, кажу, пан сам склепав. Цю сою сіяв я. Тут май густо дав, тут май більше є. Там норму збивав. Але, ну, така, яка вона є. Не можу сказати, що супер, і не можу сказати, що погано, бо не можу так сказати. Нива йде, можна було взяти мегу з флексі жатку, але то для меги треба роботи, тут нема де розігнатися. Ну, якось так. Ну тут я давав густу норму, то навіть видно, що воно густо має. Бо починав сіяти з цієї сторони і туди йшов. От. Нива збирає. Ну, ціна у нас як де? Де 260, 300 доларів, 310. Як хто і як де. Ну нема того, що було в тому році. Ну, головне би був мир. Це мені більш важніше, ніж ціна. Хліб. От, отака би вона вся була. То було би діло. Якось так, буду завершувати, друзі. Всім всього хорошого, мирного неба. А воно скоро буде. Все буде добре.